У нас є плани по послугам для водіїв. Ми зараз спільно з нашими партнерами також досліджуємо можливість створення електронного європротоколу, коли ви потрапляєте в ДТП, бо були відповідні зміни до закону про страхування.
Угу.
І якщо раніше було обмеження по вартості ДТП, умовно кажучи, відшкодування збитків, по якому ви могли б укласти європротокол, зараз це обмеження було зняте. Ну і відповідно ми можемо говорити про те, що якщо сталося ДТП і, умовно кажучи, два водії домовилися між собою, вони зможуть укласти в електронному вигляді через Дію європротокол і його відправити до МТСБУ в електронному вигляді, не викликаючи поліцію, таким чином врегулювати свої проблеми.
Поліція, до речі, дуже хотіла би, щоб водії їх не смикали і робили європротоколи, а люди бояться неправильно щось заповнити.
Звичайно, бо це навантаження.
І тому я думаю, що в електронному вигляді це було б зручніше, тому що там би система допомагала.
Звичайно.